Давайте, дівчата, поговоримо. Так, щось зв'язок паршивенький. Кажу, давайте поговоримо.
Давайте.
Давайте.
Добре, у вас там так темно, це для чого? Це ви від когось шифруєте чи?
Та ні.
Ну, темно на вулиці просто.
Ага, зрозуміло. Я вам покажу пару фоточок і вислухаю ваше слово. Добренько.
Мгм.
Значить, дивіться, перша світлина, оце.
Угу.
Бачите, так? От і друга світлина, ось це.
Угу.
Мгм.
Це вона ж. Значить, ця особа була заміж нею, зробила операцію. Чоловік за цю операцію видав 11 тисяч доларів. Одразу після операції, там за кілька днів, вона сказала, що у неї нещасливий шлюб і подала на розлучення. Прокоментуйте, будь ласка.
Дебилизм.
Конкретніше.
Ну, я считаю, что она просто его использовала.
Ну, так.
Так.
Так, як ми її назвемо, цю шахрайку?
І
Шахрайка.
Шахрайка, так, добре. Що з такими робити треба, на вашу думку?
Судиться, не знаю.
Ні, ви розумієте, це подія була в США. В США, як і у нас, матріархат. Тому там от, жінкам можна майже все. Ось, тому суд нічого там не зробить їй. От що робити, якщо суд завжди на боці шахрайок?
Нічого не робити. По суті, она ж его жена.
По суті, я не почув.
Она его жена.
Ні, так вона ж подала на розлучення і все.
Законно. Ну, их же не разведут за 3 дня. Она пока что просто подала.
Ні, так вона подала і поїхала, а розлучить постфактум, це ж відомо як.
якщо було нажито разом майно, можна наняти гарного адвоката, який міг би відсудити її частину, вона б залишилась ні з чим, і це б було б її як покарання.
Угу. А якщо він її привів до себе, все її придане було вміщене в дві валізи, там 15 трусиків, 5 светриків. Ось, майно було його, і гроші були його. Вона в цей час тільки навчалася. Все, що в неї було, це молоде тіло і 15 трусиків. І він в неї вклав гроші, і вона пішла.
Ну, тоді я не знаю, якщо
Ничего не делает.
її.
Сам же привел ее.
Так, чекайте.
Якщо,
Тобто, якщо ви сама впускаєте в свою оселю гвалтівника, злодія або шахрая, то винна ви? Ну, слухайте, логіка не дуже така високого рівня, так?
Не она же упустила, он ее забрал.
ну, я вважаю, те, що якщо вона його кинула, то це потім відіграється теж на ній.
Тобто Бог покарає, так?
І я вважаю, що да, я вважаю, що такі люди потім просто не знайдуть щастя.
О, ви про щастя? Дівчатка, а що для вас щастя?
Гроші.
<laughs> Так ось вона. А гроші, добре, от якщо ви завтра виграєте в лотерею там 50 тисяч доларів, куди ви їх? Куди ви їх?
Інвестую
У що?
Бізнес.
в бізнес свій, щоб потім з цього бізнесу теж заробляти свої гроші.
Що у вас, ну, в якому напрямку у вас бізнес? Ну, бізнес – це справа, підприємницька справа.
Готельний або ресторанний бізнес – це, на мою думку, два бізнеси, які будуть приносити завжди прибуток.
Та ви що?